Саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала.
Дальше маршрут, поки мами нема, бо вона би інфаркт міокарда дістала, якби побачила, в житті би не дозволила, але з татом можна все.
І душу причарувала, серце і душу, тепер з тобою гуляти мушу, причарувала серце і душу, тепер з тобою гуляти мушу.
Так. З татом можна все, мама все не дає дозволить. Ну так. Молодець, доця перемогла. Класно, ми тут з мамою каталися. Так, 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 так. Ку-ку. Квіточка. Моє.
Та це тато!
Покосом дерева. <laughs> Я думав, ти в мене бойова.
Ну то що ти робиш?
Ку-ку. Десь я відкриваю і виходжу. <laughs> Ні?
Давай, тільки ти не відкриєш.
Хоч би я обосрався. О, того піше, того можна пішком виходити. Є такі люди, які боя... до гори виїдуть, назад страх мають і вже йдуть пішком, а то на лижах катаються, бачиш?
дев'яносто кілометрів за годину.
Курорт Буковель, американські горки. З'їжджати можна на машинку. От по такому зараз ми піднімаємося на підйомнику номер два. Там наш клієнт, гість, то моя доця кохана. Халяву урвала. Покатати з татом. Ут каже, що буде вчитися все на дванадцять балів, відправимо їй класній керівничці.
Я такого не казала. А там другий поверх, дивіться.
Друляє. Реально друляє. Ух ти ба.
Ще на другий поверх є.
Ну, <laughs> а ми сміялися з неї. А вона, дивіться, як...
А ви знизу йдіть і зверху.
Та, та я зрозумів. А знизу звідти, може, звідси знизу зайдемо проти шерсті.
Не можна, да, і так.
Проти шерсті. Піднімись по сходах, тут стрілочка стоїть теж. А тебе реально друляє. Тебе реально друляє. Я такий фраєр був. Уйомаю. От ти, доця, нас привела в роз, роз, розлікаловку. А воно реально друляє.
Ой!
Родельбан, то це якраз той спуск машинками тими.
Ну да, машина.
А ті, я це називав американські гірки. А прикольно приближає. Супер. Там теж підйомничок, так? В ту сторону.
І колись динозаври.
Ну. А, то бременські музиканти. А ну заграйте. А ну, червона калина.
Граю.
Ту нашу славну Україну. Гей, гей, та розвеселимо. Файно грайте. О, молодці, дивіться мені, блін. О, народився. Ти мене.
Резинкою шпильну.
Чого ти мене страшиш? Не видів, я думав, що бревно якесь лежить такі. А то така сороконіжечка. Класна, ні? Букашка. То не то, що з гриба тато принесе такі во мацьоньки. Той метелик який злосний. Ну і ти злосний який, а ту який? А ти вже трошки добріший метелик? Метелики, от такі метелики. Ти щось бурчиш, метелик, чи ні? Більше муха це це подібне, ніж метелик. О.
Ви знаєте, не тільки Україна мене знає, мене знає вся Європа. Мене знають і чорні негри. Мене знає.